О шостій вечора шістнадцятого серпня нове оновлення. На каналі Adopt Me вже два коротких відео з космічною темою. Повертається Шон. Це такий жадібний персонаж з одного з минулих оновлень. Він знову прилетів зі своєї галактики, щоб нас відвідати. Тепер за сумлінну працю він обмінює нових улюбленців. Гравці отримуватимуть ще більше за вирощування власних тварин. Це будуть звичні нагороди за задоволення потреб, а також бали для нового галактичного пасу. Але на відміну від попередніх пасів, тепер щотижня, а саме протягом чотирьох тижнів, з'являтиметься новий окремий пас. Нагородами будуть нові предмети, зілля для швидкого вирощування, а також у кінці нові іншогалактичні улюбленці. До того ж і нова тимчасова валюта – галактичні уламки. Звісно, Шон дуже хоче ці уламки, і щоб змотивувати вас йому їх віддавати, він привіз нових небесних улюбленців. І ось щойно з'явилося нове коротке відео від Adopt Me, поставте на паузу, щоб усе роздивитися. Як бачите, нам вже розкривають силуети нових улюбленців. Ну і наразі це усе, що відомо. Дізналися щось нове? Тоді вподобайте це відео і погортайте мій канал, адже у мене ще багато чого пізнавального.